Доброго дня! В ефірі канал Техніка Поля. Ми дуже раді працювати для вас і ради вас. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, тому що у нас величезний вибір сільськогосподарської всесезонної техніки та запчастин. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Звертайтесь, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, будемо дуже раді. Місце знаходження майданчика в місті Кропивницький. Звертайтесь. Зараз хочемо вам зробити відеоогляд на сівалочку пневматичну дискову від світового бренду з Туреччини. Це у нас від компанії Ozduman. Сівалочка пропашна дискова, модель H V M D вісім від компанії Ozduman. Пробіжимося більш детально, роздивимося, як вона зроблена, з чого вона зроблена, трошки скопійована з імпортної техніки. Хто до, е, хто поняв, з якої, то можете написати в коментарях. Буде цікаво, хто впізнав, що була скопійована ця сівалочка. Але є і відмінності від заводу, трошки своє вони додали. Так що роздивимося більш детально. Погнали! По габаритам. Довжина сівалочки дві тисячі міліметрів, ширина шість тисяч міліметрів, по ширина по посіву п'ять тисяч шістсот міліметрів. Ну і е, висота сівалочки тисяча шістсот міліметрів. Вага дві тисячі кілограм. Потужність трактора повинна бути від ста кінських сил, не менше. Робоча швидкість до десяти кілометрів на годину. Глибина посіву до дванадцяти сантиметрів. Сівалочка йде по мінімальному обробітку, вона дискова, нагадую. Бункера для насіння, їх у нас вісім. Ось так вони виглядають. По сорок літрів ємкість бункера. Ось так він виглядає, кришечка відкривається, горловинка дуже велика, не буде застрявати. Є такий маленький зацепчик. Ось так виглядає. Сумарна ємкість восьми бункерів для насіння складає триста двадцять літрів. Ось тут защолочка така, бачите, вона Ozduman. І він ось так защолкується і тримається ящик. При посіві не відкривається. Бункера для добрив. Їх у нас чотири. Кожен бункер має об'єм сто сімдесят п'ять літрів. Сумарний об'єм всіх чотирьох складає сімсот літрів. Виглядає він ось так. Дуже міцний поліетилен. Кришка відкривається, теж вона застібається, така вона пресована. По краям такі зацепи. Тут також виямки йдуть. Це у нас тут лежать маркера, вони зняті, вони простенькі, сферичні. Ось тут вони встановлюються. Ось так вони виглядають. По нормі і висіву тукових добрив є така спеціальна табличка. В даний момент у нас шина стоїть п'ять точка двадцять на п'ятнадцять, тому що є різна комплектація коліс опорних. Ось так воно виглядає, опорне колесо. Таких опорних коліс на сівалочки чотири. Бачите, між секціями. Це у нас іде на зернові бункера два колеса. Також є табличка норми висіва, рукоятка, щоб переставляти. Такий зацепчик прикольненький. Відкриваєте, і там все, в принципі, видно. Блочок із п'яти зірочок, і тут дві додаткові також можна. Такий зацепчик, бачите, він раз і запрятався. Дуже зручно. Збоку шестерні встановлені. Також е, на кожному колесі йде ось така пружина. Бачите, від, під рамою. Скріплено. Зараз з іншого боку, з іншої сторони вам покажу. На кожному опорному приводному колесі, чи це туковий, чи це зерновий, насіннєвий, ось такий, ось така є пружина, вона може накручуватися, щоб класно копіювало колесо ґрунт. Це зрозуміло. Міжряддя в даної сівалочки може бути, ну в даної, що ми знімаємо, тут у нас сімдесят е, сантиметрів, а так сівалочка може використовуватися від тридцяти п'яти до ста сорока Е, до ста- е, від тридцяти п'яти до ста сорока е, міжряддя може бути. Даже, ви- вибачайте, від двадцяти п'яти до дев'яноста, вибачайте, де, то е, добре по добривам. Так, від двадцяти п'яти до дев'яноста сантиметрів е, можна виставляти міжряддя. Як це виставляється? Ось на центральному брусі є такі позначки, вона повністю брус пронумерований. Ось він іде, везде є нумерація. Секції можна передвигати. Це великий плюс, що можна підбирати собі міжряддя різне. На сівалочки gaspardo цього ви не зробите на ем те ер, на дискове. На Ozduman H V M D ви це зможете зробити від двадцяти п'яти до дев'яноста сантиметрів міжряддя. Це дуже важливо. Так, роздивимося більш детально е, по секції висівного апарату. Він скопійований, ви пам'ятаєте, я вам задавав питання, пишіть в коментах. Я в кінці відео пок-, е, скажу, скільки вона коштує, і вона є по наявності, ця сівалочка, нагадую. Так, по висівному, е, по висівному і самої висівної секції. Висівна секція зроблена, е, в, е, виготовлена і виконана, в, причеплена в паралелограмному механізмі. Ось так він регулюється натиск самого паралелограма. Ось так вони виготовлені. Дві пружини. Також, е, привід іде від шестигранного, е, від квадратного вала. Має ось такі катушечки, є тавотниці везде. До кожної секції йде карданний вал, що дає точність висіву даної сівалочки. І бачите, все дюраль, дуже якісно проставочки з пластмасу зроблені, так що дуже класно у нас виготовлена. Також попереду йде такий комковідвід, сам висівний апарат, колеса опорно, опорні на секції, які, якими ви виставляєте глибину, і також ви виставляєте глибину за допомогою прикатуючих колес. Тут в-, використовується В-подібна прикатка, можна поставити широку. Е, саме диск йде ось такий він, звичайний. Воронка, по якій збігає посівний матеріал, вона пластмасова. Фіксатори всі дюралеві йдуть. Сам корпус виконаний з також алюмінія. Є таке віконце, можна продивлятися сам висівний апарат. У висівного апарату використовується два скидача. Зараз я відкрию. Це у нас лючок, щоб відкрити і Викинути мусор останній, а останній якийсь матеріал очистити сам висівний апарат. Закривається ось так. Так, перейдемо до прикаточки. Прикаточка V-образна. Це е, вона виставляється натиск, ви накручуєте. Натиск самої прикатки придавлюється до, ось бачите, як вона працює, до почви. А оця рукояточка, в ній дуже прикольно зроблено, що ось дивіться, вон сама прикатка передвигається і може бути, бачите, різний кут атаки самої прикатки. Дуже прикольно. М'ягенькі колеса придавлюють, здавлюють дуже класно. Так, на, якщо ви звернули увагу, опорні колеса на секції, вони диск е, спицевий йде, бачите, щоб не забивалась грязюка і не набивалась. Також є тут ось е, чистик диску, ось цього основного, який прорізає. Потім чистик опо-, е, при, е, опорного колеса секції. Тут також є регулювання самого колеса, ось шкала, ось кронштейн, який регулює глибину посіву також. Ви ним виставляєте. Висівний апарат з'єднаний від вентилятора йде, в принципі, принцип понятний ресівером. Висівний апарат має два скидача. Зараз я вам їх продемонструю. Ось так. Просто розкручується, відкривається. Хочу вашу звернути увагу, що весь внизу висівний апарат закритий ось такими, ось такими резиночками. Бачите? З іншої сторони, так і з цієї. Ось бачите, резиночки везде, для того, щоб вакуум не тірявся і все плотно працювало і пиль не попадала. Ось так відкривається висівний апарат, так, так він виглядає. Тут у нас прокладка, висівний диск. Встановити треба буде ось на цей вал. Скидач верхній і скидач теж верхній. Вони два скидача ось тут і ось тут. Бачите, вони виконані. Два скидача, двійників практично нуль. Також він легко закривається, таким чином, як і відкривається, в принципі. Поміняли висівний диск і працюєте далі. Так, по секції зрозуміло, по висівній. В принципі, ось так вони виглядають всі. Прикольно зроблена, скопійована, нагадую, напишіть, з якої сівалочки, на вашу думку, вона була скопійована. Так, переходимо ми до тукової системи. Бункера, вони зроблені такі Подібним, V-подібна форма. Бункер по ящикам вам зорієнтував по об'єму сто сімдесят п'ять літрів кожний, сумарно сімсот літрів, чотири банки. В нього налаштування ось тут, ось ця рукояточка на кожній банці. Якщо ви крутите, і ось ця котушка заходить в корпус, і ви виставляєте норму висіву мінеральних добрив. І є така рукоятка для там язичок внутрі, він піднімається і опускається, сипучість добрив. Потім йде по ось такому воздухопроводу або тукопроводу, він йде не резиновий, поліетиленовий, дуже міцний. І також йде, добрива попадають в ґрунт через ось такий сошник дисковий також. Він зроблений ось таким чином, кріплення, підігнутий такий кронштейн. Сам дисковий сошник має з двох сторін ось такі чистики, з іншої також. Попереду теж він має чистик ось такий. Ну і сам воздуховод вставляється в ось таке долото, і тоді з нього випадає мінеральне добриво. Кріплення самого, ось бачите, від, від посівного матеріалу йде збоку. І також є на кронштейні три кріплення. Ви можете переміщати вліво, вправо і ближче до центру самий туковий сошник. Вентилятор стандартний стоїть, в принципі, як на всіх пропашних сівалочках, п'ятсот сорок обертів на хвилину. Також встановлений ось такий вакуометр. На сівалочці даної встановлений, встановлена сигналізація. Встановлена сигналізація, так що сівалочка є по наявності, звертайтесь, пишіть, замовляйте, приїжджайте. Ну і стаємо до праці фермера.